Так, друзі, показую, що у нас продають в Сільпо з хімії. Хочу показати. Так, у нас продають ось таке. Є у нас такий персіл. Такий, що ви бачили, у бабусі такий є, просто більша пляшка. З трояндою є такий. Раніше був ось такий, бачите, Вернель написано. Тепер його оновили, і він ось такий. Хоча всередині одно й те саме, вони просто картинку змінили. Для кольорового такий. По ціні вони однаково коштують, бачите? Дорого досить, правда. В Сільпо дорогі ціни. Та зараз все подорожчало, ну але все рівно дуже дорого. От є Персіл Актив. 66 прань для білого. От така його ціна. 1200 була, а тепер 650. Є ось такий Power Pro Wash, але він дуже сильно піниться, хоч і з Німеччини. Ну, ціна його, в принципі, непогана. Можна купити. Отакий є. Оміна Бланко. Ну, я би такий собі не купив. Аріель є. Отакий. От за таку пляшечку от стільки гривень, то літр всього. Це що, Аріель для чутливої шкіри. 500 гривень. Ціни кусаються дуже. Ariel Mountain Spring. 600 гривень. Ось цей гель. Це просто, ну, не дуже великий об'єм для білого. 260 або 490. Лоск. Ну, лоск ніякий. Лоск поганий гель. То такі ціни у нього. Так, перволь для кольорового, перволь для чорного, перволь для делікатних типів тканин. А для делікатного такі ціни у нього. Знижка є. Перволь для чорного коштує от стільки, він без знижки. Перволь ніякий не купую тепер. Він мені не подобається. Перволь дуже погано відпирає речі, щоб ви знали. Він дуже слабо видаляє забруднення. Він предназначений для дуже слабих забруднених плям. Так, щоб, знаєте, дуже слабі запахи видалити. Так, щоб він відіправ якісь плями, він не відпере. От така його ціна. Перволь дорогий останнім часом дуже. От такий ще є з ароматом якихось квітів. Блосом. Це духи якісь, парфум. Отакі ціни у нього. Диски. Stain, що щось? Stain Target.
700 гривень. Скільки тут? 23 штуки. Експорт. Для кольорового диски. Ось такі ціни у нього 400 зі знижкою. І є поменша коробочка, такі самі капсули, ой, капсули, диски, 11 штук. Ось така його ціна. 200 гривень, а було 400. Тут є знижка. 13 дисків Persil Color. Універсальні, це для білого. 400 гривень. Ariel Extra Stain Remove 26 капсул 660, дуже дорого. Для кольорового 500, було 700 майже. Mountain Spring 570, стало 300, 370. 485 тепер. Є ще капсули Охо чи Оксо, я не знаю, як то читається. Якісь нові капсули, не знаю, чи вони добрі. Купити, не купити, як ви кажете. Купити мені такі капсули чи не купляти. Ось такі їх ціни. 20 штук в цій коробці. Капсули. Капсули Перволь. Отакий у них дизайн тепер, як в Персіла. Ха-ха. Прикольно. І для темного. Ці коштують 274, а ці коштують 209. Так, ну цей Персіл Актив 300, 314, а було 490. Такий Персіл 280. Це для білого, для кольорового. Це для 16 прань всього. І такі ціни 300 гривень. Оце я не знаю, що це за гель. Грунволд. Якийсь гель. 100 гривень. Недорого. Що це за? Еко Універсал. Кол біл. Для білого і для кольорового, напевно. Капсули лоск. Ні про що ті капсули взагалі. Нічого вони не відпирають майже. Ще лоск. То для кольорового. Ароматерапія, то не ароматерапія, а не зрозуміло що. В тестах були на якомусь каналі, вони ніякі були, взагалі не відібрали майже нічого. 200 гривень, 200 гривень. Савекс. Савекс погані капсули. 440. А було 560. Капсули. Ой, знову от починаю то робити. Диски, Персіл. 700, а було 1100.
От за таку упаковку капсул, скільки тут штук? Ніде не видно. Для кольорового. 1000 гривень. Жах. Тут 44 капсули. 930, а тепер стало 640. Ого. Ого. Провош 78. Таблетки активні Купс. Що це таблетки такі? Ну, тяжка коробка. 289, цікаво. Що за таблетки? Потужна формула. Для прання, я так розумію. Так. Для кольорової білизни 300 гривень. Практично 300 гривень. Ще є такий Делюкс 70, такий самий Тосол 50 гривень. Вигідно, напевно. Отакий універсал. Скільки тут літрів? 200, 2000, 2000 грам. 150. Це для кольорового, це для універсального 150 гривень. Гала, взагалі ніякий не порошок, взагалі ніякий порошок. Не купуйте його, бо він нічого взагалі не відпирає. Сипте мало, сипте багато, він нічого не видалить. Навіть не звертайте увагу на ціну, не беріть його взагалі. Я рекомендую. Тайд Аквапудра. Тоже не беріть, я не рекомендую вам ні Тайд, ні Гала. От Аріель. От Аріель це нормальний порошок, от чесно. От 74 гривні. От Персіло такий сухий. Воно це нормальний порошок. Він сухий порошок, тільки в різних дозах. 4 кілограми 680. Для білого 460. Аріель аквапудра для білого 530. Аріель аквапудра для кольорового теж 530. Цей по чому? 334. Цей така сама ціна. А, це на 8 прань для кольорового. Скільки? І для білого теж. Я такий купую. І такий брав. Дуже хороші. Ага. Ну, для мене оце нормальна ціна. 195 гривень. Провош. Океанська свіжість. 200 гривень. Сухий Аріель. 27 прань. О боже, 740.
Колор, альпійська свіжість 380. Боже, які ціни. Гала. Нічого собі, Гала коштує стільки грошей. 344, 600. Що, Гала така дорога марка? Чи що? Кисневий плямовивідник, підсилювач порошку. А для чого він, для кольорового? Так. 87 гривень. Савекс. 339. Або в 444. Перволь. Оцей перволь, в принципі, непоганий. Ну, теж якийсь він такий слабенький. Ну, от правда, любий перволь слабо відпирає. Світлих і білих речей. Сіла. Сіла в чому? 180. Було 245. Савекс. 279, а було 700. Це що за гель? Що, що, що? Гелія. Універсал. 245. О, разом дешевше. Ну яке разом дешевше? Ціни космос. Аріель, Персіл. О, оце то, що в бабусі. Йо-моє. Кошмар. Це стільки Аріель коштує. XXL Ariel Persil. Друзі, я в шоці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я цей брав гель, він ніякий. Піниться дуже сильно. Так, що тут ще є? Лоск, Савекс. Ну теж, ну теж якась. А от кондиціонери є. За 200. Це 150. Оці якісь, може, і файні, але я їх не беру. 150, був 200. Цей так само. Ленор. Ніякий Ленор, сильно ароматно пахне. Сілан. О. Берете Сілан, получаєте салфетки в подарунок для кольорового. Кидаєте в машинку, і воно не фарбує речі. Нову річ кидаєте до щоденних речей, і все, я має працювати. Не знаю, чи то працює, ні. Ленор.
320. Це якийсь новий ополіскувач, не знаю, що це таке. 104. Нова картинка всього. На всього. І ще один Ленор. Ну. Оцей мені дуже подобається. Хоч така ціна, але мені він дуже подобається. Перволь дуже дорогий. Ваніш. Ваніш. То гелевий. Алекс Гот. Аліс Гот. Це 30 грам ваніш. О, ваніш. Такий я колись купляв. Відбілювач від Доктор Бекман. 85 Сіла. Колор, Універсал. Washing Free. До речі, побачив екопорошок 3 кг універсальний. Він не піниться. Але я його би точно не брав, бо тому що я не люблю екопорошки, я ними не користуюсь. Ним хіба користуються, в кого є алергія на різну хімію. Ось і все. Ну, а на цьому будемо закінчувати. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал. Всім бажаю удачі, всім па-па.